Вже більше місяця одесити щодня виходять на Думську площу з лозунгами та плакатами. Під час акції вимагають скасувати недоцільні під час війни тендери, зокрема й на ремонт Київського райсуду.
На що сподіваємося? Ну, по-перше, ми сподіваємося все ж таки, що знову буде піднято питання по суду. Ми хочемо бачити, як будуть голосувати депутати, кожен, щоб розуміти позицію кожного. Не взагалі, а от нехай кожен відповідає за, за свій вибір, за своє рішення.
В цей час у самій міськраді триває сесія. Люди домоглися того, аби їхні представники змогли звернутися до депутатів. З трибуни деякі мітингувальники висловили свою позицію.
Зрозумійте, що від вас зараз залежить життя людей. І е, від вашого рішення залежить іменно, е, скільки людей залишиться живим. Дайте їм шанс хоча б захистити нас усіх.
Мітингувальники кажуть, виступають не проти депутатів, а за те, щоб місцева влада звертала більшу увагу на потреби української армії.
Ви вибрані народом, і нас не цікавить, що ви тут робите. Нас цікавить саме те, що ви тут не дороблюєте. Я кожної неділі або на Херсонщині, або під Бахмутом. Це одна неділя там, одна неділя там. І у наших солдат немає нічого.
Та попри зусилля протестувальників, рішення про скасування виділення десяти мільйонів гривень на початок ремонту Київського райсуду не набрало потрібної кількості голосів. При цьому депутати підтримали зміни до бюджету, які дозволили перерозподілити на користь військових сто п'ятдесят три мільйони гривень.
Велика допомога йде від міста Одеси, але не може бути так, що однією рукою допомагаємо, а іншою трішки підшиваємо, в тому числі з Київським судом. Так не має бути. Якщо вже є позиція, то вона має бути позиція.
За планом, уся реконструкція Київського райсуду коштуватиме місту сто шість мільйонів гривень. У свою чергу мітингувальники кажуть, на цьому зупинятися не збираються. Будуть виходити на протести до тих пір, допоки місцева влада не перегляне своє рішення. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.